З одного з цих трьох будинків десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року вибуховою хвилею від російських ракет, що прилетіли на вулиці Калинову в Дніпрі, знесло будівельника. Він не вижив. Хто ж будує під час ракетних обстрілів? Тим більш будує так, що руйнує оселі навколишніх мешканців. На виклики приїздить поліція і розводить руками. До нас звернулися жителі вулиці Підгороднянської. Вона має довжину біля двохсот метрів, знаходиться нижче по схилу, паралельно вулиці Калиновій і забудована приватними будинками. Робота машин та механізмів, які то забивають палі, то риють бомбосховище чи роблять підземний паркінг у житловому комплексі, призводить до шаленої вібрації ґрунту. Ось приклад.
Строя. А тут, когда они начали забивать сваи, у него начали...
В результаті руйнуються, просто розколюються будинки, літні кухні, паркани мешканців вулиці Підгороднянської. Представниця одного з місцевих Руслана Насірова каже, що від будівельних вібрацій навіть падають речі з кухонних поличок.
Проблема в тому, що дуже великі вібраційні ті порушення, які при тому були, як, як забивали сваї, от, як фундамент зводився, пішли дуже серйозні розрушення у домі, про який ми зараз ведемо розмову. І деякі з сусідів взагалі покинули своє місце проживання в зв'язку з тим, що це не є небезпечно. От. Руслан зі своєю сім'єю проживає тут. Він позвонив мені, сказав про те, що впала меблі попадали на кухні. І кожен раз, коли ми приїжджаємо, визиваємо сюди поліцію, то ми ем, виясняємо нові і нові розрушення, які е, сталися завдяки цьому будівництву. Наші звернення до правоохоронних органів результатів ніяких не дали. Приїжджають поліцейські, розводять руками, ніхто нічого не, не робить. А на сьогоднішній день в, відновити будинок стоїть дуже великих коштів.
Хазяйка найближчої хати до будівництва, коли її будинок тріснув, просто кинула своє житло і господарство та переїхала до онучки. Нам показує двір її сестра Ганна Дмитрівна. Каже, що крім будівельного сміття робітники з будівництва, які там і живуть, кидають в цей двір трилітрові банки із сечею. Жінка викидає їх назад.
Неважливо ж жити тут, же ж, ну то що грохають, гепають, е, ж на мозги невозможно.
Будиночок старенький, тільки побілили, зробили ремонт, все тріскається, все валиться. Ну, гепають так, що ні днем, як то кажуть, ні ночі неможливо ж ні спати, ні щось робити, ні... настрою нема зовсім. Причому оце ж е, висипають оце мусор, кидають всякі відходи. Висипали, е, ну, і вилили з машини оце раствор бетонний, цементний, позаливали там это, дерева, там груша, яблуня. Все, да, ну, все тріскається, все, нево- неможливо тут взагалі жити.
Жінка пенсіонера Володимира Олександровича пересувається на інвалідній колясці. Їхня хата тріснула. Чиє ж будівництво руйнує оселі поблизу?
Ніхто, вони не представляються, ніяких паспортів нема, от як обично на заборах. Хто будує, що будує, навіть не знаємо, що будують. Кажуть, що там вроді як общежиття буде, а гуртожиток, а який? У нас по, по комнаті пішла тріщина, по кухні, по комнаті, і вже така велика тріщина.
Осколки від тих ракет, що десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року прилетіли на Калинову, у шістдесятитрьохрічної Олени Миколаївни пробили дах будинку. Чоловік одинадцять років лежить паралізований. Сама жінка має проблеми з ногами. А тут ще, як вона каже, підстрибує вугільний котел.
Все вот так подпрыгивает, э, трусится. Вот два дня назад вообще, вообще такого еще не было. То тихо, а два дня назад прямо вот так. И этот угольный котел подпрыгивал, и газовый, и в комнате прямо, ну это ужас. Все, и трещины на кухне пошли. Я не знаю, что они там делают. Может, они э, бурят вот это вот, чтоб, ну, как, чтоб сделать, как же он называется? Ну, там, где э, от подстрелов, как, как?
Убежище.
А?
Убежище.
Убежище. Ну, это ж просто. Сейчас тишина. Может, они знают, что вы приедете.
Знову ж таки, хто господар цих трьох чотирнадцятиповерхівок? Жінка не знає. Чутки кажуть, що так нахабно себе вести можуть лише можновладці.
Милиция приезжала, э, сказала, что вроде Курбан и Филатов. Больше мы ничего не знаем. Написали заявление. И вот это Руслан только что показал ответ, что у них, говорит, что у них на будівництво немає документов. Ну, я, я не знаю.
Мешканець Підгороднянської один Руслан Насіров констатує, що поліцейські не знайшли порушень у будівництві і сказали звертатися до суду.
Поліція, поліція вот дала висновок, що вони никаких, э, никаких розгляд матеріалів, прийнято рішення результатами вашого скажете, вам задано. Э, Если вы считаете, что вам задано моральный ущерб, то обратитесь в суд. Они не нашли никаких э, Никаких нарушений от строительства. Вот так вот.
Журналісти взяли інформацію з реєстру нерухомості стосовно двох земельних ділянок, на яких будуються ці три чотирнадцятиповерхівки. Власниками обох земельних ділянок є мешканці міста, ділянки комунальної форми власності. З червня двадцять першого року вони знаходяться у оренді в Дубинського Володимира Михайловича та Дубинського Леоніда Михайловича. Державну реєстрацію права оренди здійснив як приватний нотаріус депутат Дніпровської міської ради від партії «Пропозиція» Сергій Пустовий. В інтернеті вже є оголошення про продаж квартир в цьому Ж К «Prestige Residence» від п'ятдесяти шести тисяч шістсот п'ятнадцяти доларів. Введення в експлуатацію перший квартал прийдешнього року. На цьому фоні зрозумілим виглядає і п'ятимісячний ремонт дорожнього покриття вулиці Калинової біля житлового комплексу братів Дубінських, щоб підняти привабливість нерухомості. Хоча, може, частина асфальту на Ж К «Prestige Residence» піде. Все ж таки земельні ділянки дніпрян, хай дніпряни профінансують і їхнє асфальтування, правильно? На замітку мешканцям, потерпілим від вібрації. На порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва вказується, що проєктну документацію створила товариство з обмеженою відповідальністю проєктна група «Наш дім» Когадій Марини Юр'ївни, насправді братів Дубінських. А будує ТОВ «Віват Енергія» Когадій Марини Юр'ївни, насправді братів Дубінських. Як тих знайти, шукає навіть Ф Б Р.